Васадолі в огороді, в сыр да? держи. так? давай, А вы курси. Ви не вистановиться в цьому. Так Будем у нас же стратегіт. Да. Ну, щом... Я так думаю, щоб суть переняти, вони самі ходить будуть чисто. Так. А,

lan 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 І все Такі, так і mm -hmm. Це все вийде. Тобто да, ну, Допробі... ну, один проходить просто отакється. От а потім друг Отак, сліда. Перва, наприклад, Наташа починає. Mm -hmm. А, а, а ну, ви ну, right. ж, ну просто що, шу... ну отак от так вот просто проходимо. Да? Разу <рекун> два треба пройти, так? два рази, так. І це все время бігаємо, тупа і так. Ну воно як ціплуати. Ясно. Красиво. Красиво. І один на одного, так? Да. Три на три на, одного. Да, навпроти. Не по колу, а Ні, навпроти. Це так музика грає, ага. а ми тут одна навпроти другається. Ага. Ну я все відупотіла, сподіваюсь, ми відпадали.